Найкращі новорічні товари для святкового столу. Давайте ж дізнаємось, скільки буде коштувати вам смачний новорічний стіл. І, звичайно, ми почнемо з червоної ікри. У нас є аж три види: форель, кета і горбуша. В цьому році її дефіцит, адже був дуже поганий нерест, тому радимо її замовити вже прямо зараз, адже її потім або не буде, або вона буде дуже дорога. Наразі червона ікра форелі за 250 грам 189 злотих, горбуша за 250 грам 255 злотих і кета 289 злотих. Це саме преміальна, найсмачніша ікра, яка буквально тане у вас в роті. У нас йде м'ясо краба, і це просто ідеальний варіант для новорічного крабового салату. Його вартість за 520 грам всього 590 злотих. Ну а для справжніх гурманів у нас є чорна ікра белуги і чорна ікра осетра преміум. Белуга за 250 грам коштує 2490 злотих, осетр коштує 1900.